Ось таку фуру ми підкупили. Це нова обнова в Euro Truck Simulator 2. У нас тепер доступний двіжок 770 лошадиних сил. І от така конфігурація є найбільшою, виходить. Ну що я вам скажу, трошечки на ній катався. Ну, непогана така. Розганяється. Добавили коробку. Коробка тепер 13 плюс 1. Плюс біжить вона тепер трошки швидше, ніж стара. Ну і по тягі, по ідеї, должна більше. Ще не провіряв. Сьогодні провіримо. Ну що, погнали за грузом. Трошки проїдемося. Машинка, мені кажеться, м'якша стала. Трошки, он, бачите, на екранчик помінявся. Круто тепер. Це ми зараз їздимо в Фінляндії. Тут непогані грузи, є зараз івент. Новенький, попробуємо. Ну, машинка класно розганяється, дай Боже. 160 пробував. І це не предел. Але щось случилось, трошки тормоза якісь стали вялі. Не знаю, или за те, що я в настройках там трошки змінив. Или це настройки самі збилися при обновленні. Тормоза трошки тепер хуже тормозять. Але зато тепер тебе не заносить так. Так що якось так. Да, і кстати, я дуже давно вже хотів, щоб цей двіжок поставили все-таки на цю машину. І случилось чудо. Наконец-то вийшла ця обнова. Клас, от що я вам казав за ці тормоза. Не тормозять ніколи. Що там у нас трошки? Трошки поцілували, да, неприятно. Ще ніяк я не звикну до них.
Капець. На ровному місці. Такі справи. Ну, вроді й тормози, але дуже так повільно. Непонятно чому. Також тут є двіжок 12 ступенчата коробка до нього йде і 13. Також я люблю перевіряти на шестиступках, як вона себе чувствує. Всегда Scania лучше себе вела на шестиступки, конечно, без груза. Швидше її розганялася набагато. І на кілометрів 20 разниці по максимальній скорості теж є. Що прикольно. Цю ще я повністю не розогнав. Розогнав раз тільки 160. Колись вам покажу. Попробуємо різні двіжки попробувати. Ну, не двіжки, а до них коробки різні поставити. Спасибо, що пропускаєш. І попробувати, на якій буде швидше їхати. Цікаво самому. Так, оце ми під'їхали. Нас чекає ось такий груз. Але я не знаю, чи це івентний, чи ні. От зараз і узнаємо. Так, зато тепер у нас, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 задніх скоростей. Ну, приятно, конечно, приятно. Я задки, скорее всего, быстрее можу їхати. Що теж колись провіримо. Клац. Ух ти, даже так. Чули цей звук? Може, вам не чути, але трошки помінялося, коли підцепляємо. Є S у нас. І все, і одна втора. S1, S2 зараз нема на цій коробці. Так, отак вона себе представляє. Ну, непогано виглядає. Ну що, поїхали. Поїхали. Їхати нам залишилося ще дві. Які дві? 6 годин. 6 годин ще нам їхати. Кайфувати.
Цікаво, трошки поміняв чувствительність тормозів. І тепер не знаю. Вроді трошки краще стало. Тому що до того вообще вона не тормозила чого-то. І було не весело. Зараз десь, може, провіримо.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it.
Да, тормоза работають, ще й непогано. А я на них оце так розказував. Просто треба було трошки настройки, чувствительность добавить на 100% і все. Виїжджаємо вже ми з порта. Осталось нам 48 хвилин. І ми там, і подивимося, работає чи не работає, чи тільки треба їздити по Скандинавії. Це цікаво, звісно. Зато тепер тормози моя ласточка.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. We made it.
Премо, це залізниця.
We made it.
Ну круто ж.
We can come back, but the time is gone. Run, run, run into escape, rain, love, don't lie. 'Cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you leave me here lonely, here lonely.
Бем. Такс.
I was lost on my own way. I will.